Всім доброго дня. В продажі свіжопригнана Skoda Octavia Tour. Автомобіль пригнаний з Німеччини, розмитнений, поставлений на український облік. Авто в класному збереженому стані. 2006 рік виготовлення. Двигун 1.6 бензин. Звичайний простий МПІ, механіка, п'ятиступка. В гарному кольорі. По кузову авто без нарікань. Лобове скло оригінал. Встановлена зимова гума. Гума в гарному стані. Стан гуми. Стан багажника. В комплекті йде домкрат, ключ, повнорозмірна запаска, ще оригінальна підтичковка, шторка. Стан салону. По комплектації передні склопідйомники, регулювання, підігрів дзеркал, кондиціонер, штатна магнитола. Пробіг даного автомобіля 162 тисячі. Стан керма. Заводиться автомобіль з півоберту. Оберти не плавають, помилок нема ніяких. По кулісі все чудово. З автомобілем йде сервісна книга, два ключа. Сервіс на оригінал. Усі сервісні відмітки. Останній зафіксований пробіг 23 рік, 157 тисяч кілометрів. Радіо працює, ручник працює, стан панелі, стан сидінь, все в гарному збереженому стані.
Робота двигуна. Також присутні відмітки про заміну мастила. Кришечку притягує. Щупа не сапунить. Автомобіль в гарному збереженому стані, по ходовій частині все добре. Двигун, коробка, електрика без нарікань. Кого цікавить даний автомобіль, запрошую на огляд, на тест-драйв. Машина знаходиться в місто Vinnytsia. Більш детально буде в описі під відео або за номером телефону. Всім гарного дня та до побачення.